Значить, всього платних і безплатних. Платних пасажирів 326, пільгових 240. 1100 – це валовий дохід. Без пільг. Без. А сума пільг, пільгові перевезення, це просто люди заходили і питали, у вас є свободні місця? Водій говорив, що є свободні місця, і заходив. І людина, яка сиділа, фіксувала, ставила хрестик, що це пільгові пасажири. Ну, люди.
А на яке кількість автобусів ці цифри?
Значить, автобуси в мене Рута і БАС 2215. Автобус Рута 18-місний, БАС 2215, 14 плюс 4 стоять.
Первинним для вас законом являється закон про перевезення пасажирів при міському транспорті. Це закон Біблія. Це саме головне, там норма написана, що ви повинні при оплаті, пасажир зобов'язується заплатити за проїзд, водій повинен надати квиток. Ви не виконуєте елементарних, і чому це питання?
Тихо, тихо.
Ну, я не думаю, що для нас це така вже проблема не давати квитки. Просто ці квитки лежать. І пасажирам, я думаю, що я сьогодні, от виходячи звідси, проведу з людьми, ну, переговори з водіями, ми будемо старатися, но практично виконати це на 100%, як це. Я ж кажу, я дуже давно працюю, я вже передивився все білети. І білети, які хоч були, і кондуктора давали білети, і пасажир відмовлявся, каже, а, не треба. Понімаєте, це ваша вимога дійсна, я не заперечую.
У мене немає довіри до цих навіть обстежень, тому що нема квитка, яке основ гарант того, що людина проїхала при міському транспорті. Давайте так, якийсь період часу необхідний для цього, щоб ви у себе зробили порядок, тобто зробили цей процес правильним, згідно чинного законодавства, видавали квитки, і тоді вже можна буде до вас, ну, по-іншому до вас дивитися, ну, і не задавати цих питань. І тоді вже ми, да, можна збільшувати чи зменшувати, але на сьогоднішній день у мене немає, як у представника, як громадянин міста Бердичева, в мене довіри до цього немає. Я категорично проти, тому що немає підстав для того, щоб ви збільшили. От ви розумієте, чому я так говорю?
Я розумію, да, я вас розумію.
Моя фамилия Острякова.
Скрывать нечего. Я участник боевых действий. Но я ни разу, сколько я езжу на маршрутках, и я пенсионер вдобавок, мне 60 лет, мне никто не сказал: садитесь бесплатно. Я всегда даю рубль, а водители, не хочу всех обижать, но есть такие водители: давай 50 копеек, умри, но дай 50 копеек. А может, у меня нету в настоящий момент этих 50 копеек? А рубль-то я дала.
Пешком.
Выходи пешком, да, выходи пешком. Так, о чем вы говорите, о какой тактичности? И о чем вы говорите, что у вас столько людей ездит каждый день бесплатно, без никаких денег?
В транспорті є багато зовнішньої і внутрішньої реклами. На яких умовах вона розміщується і чи отримує перевізник від цього прибуток? Тобто я можу взяти рекламу цієї фірми, принести і сказати, от вона буде тут висіти. Чи у вас укладений договір з якоюсь рекламною кампанією? Чи як? На яких умовах?
Ні, не укладено ніяк.
А як? Як вона з'являється?
Прийшли, попросили, я повісив.
Безкоштовно.
А що тут смішного?
Безкоштовно.
Безкоштовно, так. Да.
Так я Я вам задаю питання.
Дисциплина должна быть. Что?
От ви розказали все, що входить 3 гривні вам. А я хочу почути, що за ці 3 гривні получаю я. От що я получаю?
Ви получаєте право сісти в автобус і поїхати до тої
Молодец.
А як я маю це право поїхати? Я маю.
А в чому заключається ваша якість? Це таке, знаєте, як ото В чому таке якість?
Ні. Я хочу. А що таке? У вас написано.
Охайний водій.
У вас написано.
Ви зайшли в автобус, автобус чистий, внешній він чистий, водій сіли, ви оплатили.
Та в ньому страшно їхати з водієм, який не соблюдає правил дорожнього руху.
Ну, ви знаєте,
Як це так? І перевезень пасажирів.
Шановна, ви знаєте, я подали розрахунок і просили на сьогоднішній день, ми розуміємо складну обстановку, просили 5 гривень.
Що це ви розказуєте?
Просили 5 гривень своїм зверненням колективним.
Чому саме 5, не 4, не 3,50?
Ну, тому що ви написали 5 гривень. Розрахунок у нас був на 7 гривень. Я думаю, автопарк сьогодні розрахунок був, по-моєму, по 7 кожного у нас.
Ваша просьба хорошая.
Мы собрались, это наш крик уже был помощи, потому что я вам по своему финансовому результату нашего предприятия покажу, куда мы катимся. И потом отсюда все идет, отсюда все идет тогда, и билеты, и качество, и сервис, и все, что хотите. Потому что все завязано на протяжении многих лет финансовую складовую. Поэтому мы обратились за помощью к местным властям, инициировали поднятие тарифа. На сегодняшний день тариф составил по расчетам 7 гривен и 8 копеек. И есть таблицы, не ухмыляйтесь, да, а мы опять же идет такой вопрос, а почему-то вы такие и ездите по 5, вы такие добрые.
А потому что такие, потому что если вы надо реприватизировать.
Потому что я хочу сказать, что на плечи перевозчиков города Бердичева Легла большая социальная складовая. Мы перестали быть, наверное, в какой-то степени коммерческими предприятиями, а более социальными предприятиями. Кто-то когда-то кому-то предлагал здесь на сессии горсовета создать коммунальное предприятие. И потом опущусь, где-то ниже расскажу про коммунальное предприятие, где вокруг все колхозное, все вокруг мое.
Скажіть, будь ласка, де ви ціну на газ взяли на сьогоднішній день 13,98?
Она пару дней назад упала до 12,60.
Ребята, мы готовились к встрече, мы же не можем за один день собрать всю информацию. Это цифры четверга, пятницы той недели. Но он на сегодняшний день чуть-чуть подешевел. Дизельное топливо на 80 копеек выросло. Но мы же не исправляли тоже. Мы готовились к этой встрече, готовили цифры на ту неделю. Никакого здесь такого злоумышления нету.
От ви кажете, 100 авто на дизелі. У вас зараз є інформація, що 100 авто їздять на дизелі? Інформація у вас є? Ні?
Зачем она?
А вам не треба? Ну мені, як громадянину, мені потрібно. Ви говорите, може, це голослівні слова.
Я вам был бы очень признателен, если вы поинтересовались.
Я поінтересуюсь.
Поинтересуйтесь, во сколько выросла затратная часть? Во сколько выросла затратная часть?
Квиток, представник Транспортсервіс сказав, що вони не видають. Чи ви видаєте квитки своїм водіям, щоб вони видавали нам, пасажирам? І потім вже можна було вирахувати, ну, з 3 гривень, і там далі рахувати вже економічні ці формули. Чи ви?
Я попозже отвечу на ваш вопрос.
В смысле?
Скажите дальше. Вы задали вопрос, я его запомнил. Я дальше веду диалог, на выступление свое. Скажите дальше. Запомните. Теперь смотрите, смотрите. Вот распределение субвенций – это то, что влияет на городской бюджет, как говорили в петиции.
С вашего доклада мы поняли одно, что вы пришли к нам пожаловаться. Вы нас поймите, вот вам интересно, но вы не подготовились. Вот. И так же, как от первого выступающего, мы не получаем того, для чего мы сюда пришли. Вы нам даете цифры, но они не обоснованы. Вы их не можете доказать, так как вот товарищ, девушка, они не обоснованы, как я могу поверить?
Да. И вы
А посади сюда ту же старушку, которые говорят, 6 человек сидит в автобусе молодежи. И она спрашивает, можна проїхати по льготах? Він каже, в мене вже є 3 чоловіки. Так что давайте это самое взвешивать и обоснуйте. И когда будете на такие встречи идти, вы готовьтесь хотя бы.
Комиссия проверяет коэффициент 2 раза в году в автопарке. От соотношения платного к бесплатному.
И каждый раз одна и та же комиссия. С застольем.
Поверьте мне, я туда не хожу. У транспортсервиса также проверяла комиссия. Какие билеты могут выдавать водители? Если билеты всем выдаются, я отвечаю на ваш вопрос, который мне задавали. Билеты у нас выдаются все, потому что мы общество с ограниченной ответственностью, плательщики НДС. У нас есть фиксированный учет всех наших доходов. Но за 4 года у меня работало на предприятии 300 человек.
То есть вы на загальной системе
На сегодняшний день работает около меньше 200 уже. 100 человек, кто ушел, кого сократили, кого просто уволили. Это мы так оптимизировали штаты наши.
Я не вірю у цим цифрам. Ви ж пойміть, це не тільки я одна, це всі ми сидимо і не віримо, тому що я можу напечатати в Excel таку таблицю.
Вы громадская организация. Напишите, пожалуйста, запит в налоговую инспекцию.
Я напишу. Але це не на сьогоднішній день.
Напишите, и вам налоговая инспекция даст наш баланс, наш финансовый результат.
Дивіться, ми зібралися для... Я розумію, зараз стоїть питання на сьогоднішній день, і так як ви звернулись до виконкому, що підвищити тариф на 5, до 5 гривень. То на сьогоднішній день, і ще раз я говорю, так як представнику першому перевізнику і вам, що ми не довіряємо, тому що нема в нас підстав для того, щоб повірити вашим цифрам.
По рішенню міської виконавчого комітету міської ради від 16.06.14 року номер 214 сказано дуже класна річ. Можу зачитати. Перевізникам, які здійснюють пасажирські перевезення на міських транспортах, завершити роботу із встановлення GPS-трекерів на кожному транспортному засобі до 1 серпня 2014 року. Так, майбутнє рішення, яке буде як проект складений, написано наступне. Перевізникам, які здійснюють пасажирські перевезення на міських маршрутах, завершити роботу із встановлення GPS-трекерів уже до 31 грудня. Доколи ж вони будуть встановлені? По-друге, чи є спеціальний сайт, на якому контролюється ця основа? Тому що якщо я, наприклад, звичайний громадянин, хочу з дому подивитися, де наприклад, їде зараз маршрут номер 1. І чи взагалі він вийшов, наприклад, на роботу цей маршрут. А може він десь стоїть, може він в пробці, а може щось з ним сталося, а може десь аварія.
Даже боюсь брехати вам, даже не знаю, что не скажу, то я что брешу.
Ви не знаєте, що це таке?
GPS-трекеры. Да, была у нас условия в договоре было, чтобы стояли у всех. Лично у нас из, сколько мы там? У нас 13 трекеров и плюс 3 видеокондуктора стоит. У нас проблема. Я сократил 100 человек. У меня были кондукторы в автобусах, особенно большой вместимости. У нас нету их за что содержать. Водитель имеет билеты. Каждый пассажир, который у него потребует билет, он обязан его дать.
Кто дал ну, такое распоряжение вам, чи вы сами устанавливаете, что только три пільговика может проехать?
Три там, кто говорит два, кто три, это самое так.
Три пільговика.
Это знаете, почему я вас питаю? Потому что вот перед вами товарищ, тоже руководитель этой перевоза вашей организации, тоже сказал, что, значит, провозят 326 человек, из них пільговиков 267. Подождите, вы ни в какие рамки не влазите. Вы до 10 считать можете чи нет?
Конечно.
В салоні ви возите не картоплю, вибачте, ви возите людей.
Согласен полностью.
Розвалені сидіння, розвалена повністю обшивка, відвалюються металеві частини, які черпають по людях, коли, а реально це завантажені дуже маршрути.
Ну,
Якщо ви просто можете сісти і просто я вам ну так бажаю просто сісти і проїхатися в них.
я видел фотографии, да.
Так ви самі проїдете, що ж фотографії?
Проїдьтеся просто, щоб ви відчули на собі оце. Брудні оті штори замусолені.
Можно я буду отвечать за свою работу?
Це, ну, я кажу до вас, звертаюсь до вас як до власника цих маршрутів. Ви хочете, щоб люди, ну, ви є директором, добре.
Я не власник цих маршрутів. Вы, не, вы говорите сейчас про 4А. Это не четверка, это не наш транспорт.
Я кажу 4, 4А, я користуюся і тими, і іншими, і восьмим маршрутом також я користуюся.
Я эту историю знаю. Этот гонщик, серебряный гонщик, там как его называли.
А четвірка у вас їздить.
А?
А семерка его маршрут? А седьмой маршрут ваш?
Седьмой, да.
А почему в седьмом маршруте ездит 70 человек каждое утро в 8:10? Дети едут с Целлинга, по 50 платят добросовестно, водитель забирает, а когда выгружает, то минут 10 стоит семерка для того, чтобы выпустить детей. А потом остальные дети еще едут в четвертую школу, не считая взрослых. Что, целая проблема, да? Мы этот вопрос поднимаем уже третий год.
Нет.
Хоть бы кто-нибудь, вы живете на Красной горе, остановитесь в 8:10 и посмотрите, что творится, а?
Да. А давайте...
Это что, приятно? А посмотрите, какие остановки обгажены все, оплеваны, обхарканы, а? Куда мы идем дальше? А вы 7, 5, 10. Один автобус в Бердичеве есть.
Какое отношение имеет к остановкам?
Одна маршрутка есть, АМ 0680. Там посмотришь на этого водителя, ему можно и 10 рублей дать.
Это не наш маршрут.
Чистый, опрятный, внешность автобуса в середине. Ну почти до Киева можно уже ехать и смотреть, что это киевский автобус. Но не сравнять.
А давайте вместе с вами выйдем на...
А вы делаете так. Утром пустили всем 10 детей завезли, а потом сняли семерку и пустили две маршрутки. И они крутят туда-сюда, сюда, туда. Почему? У вас же маршрутный лист написано, семерка целый день должна работать автобус. А чего же она не работает? Да не надо мне показывать, я не вижу уже, я тоже уже пенсионер. Вы понимаете?
Я буду считать, прокрутитесь.
Вы говорю, вы живете на Красной горе, посмотрите, нам не надо 20 автобусов, дайте нам 5 маршруток толковых и достаточно.
Я знаю.
С Красной горы до площади. И так само дайте 10 автобусов с Красной, с вокзала до площади, до Гришковец. И не надо планировать 80 маршруток или 40. 18 автобусов, 24, это посчитать третий, потом седьмой и Еще там девятый. И достаточно. 24 маршрутки вполне достаточно для Бердичева. Можно дать и 4, можно 5 гривен дать, если ты зашел по-человечески. Вы поймите меня правильно. Я не хочу вас обидеть, я вас знаю давно. Но вы поймите правильно, надо заездить самому чаще. Вы когда последний раз ездили в автобусе? Или в маршрутке? Вы же не ездили никогда.
Почему
Не ездили. Я стану на колени, вы не ездили, я еще раз говорю.
Не надо
Вы не ездили. Я знаю вас, вы не ездили никогда.
Вы же
Дайте 8-10 для детей перевести. А вы рубль 50 забрали с ребенка за 1,5 километра и хлопаете в ладошки.
5 гривень все вирішить, так?
Пенсионер 2,50.
Скажіть, будь ласка, 5 гривень вирішить ці проблеми чи ні?
Если мы вместе будем пробовать ее решить, она решится.
Я до Киева доезжаю за 35 гривен маршрут в электричке.
На яких умовах надається рекламне місце в маршрутці під рекламу? Ви отримаєте з цього дохід?
Да.
Чому тут не відображений дохід? В цих ваших даних не відображений дохід від реклами.
Написаны, там общие доходы написаны. Зачем? Ну, не надо ерничать, там вот написано все общие доходы.
Міська влада райцентру Конотоп на Сумщині розірвала договір з перевізниками, які хотіли підвищити вартість проїзду з 3 до 6 гривень. Тепер у місті працюють ті, хто погодився на ціну 2 гривні 50 копійок. Більшість перевезень здійснювала приватна компанія, яка мала 60 маршруток. Ще на кількох напрямках працювали дрібні підприємці. 21 січня почали страйкувати. Вартість потрібно підняти, бо зростають ціни на паливо. Треба платити комуналку, зарплату 202 працівникам, купувати запчастини й масла. Міський бюджет не компенсував витрати на пільгове перевезення учасників бойових дій, заявив власник приватного підприємства, яке обслуговувало місто. Того ж дня мер міста ініціював розірвання договорів із перевізниками. На їхні маршрути виїхали комунальні автобуси і трамваї. Запропонував перевізникам здешевити проїзд до 2 гривень 50 копійок. 23 січня маршрутки вийшли на повторний протест. Міський голова зібрав прихильників своєї ініціативи. У нашому місті є 5 терористів. Це перевізники. Хочуть повністю паралізувати транспортне сполучення, говорить мер міста. Підвищення проїзду в Конотопі не буде. Мова йде про інтереси громади. Тариф 2,50 обґрунтований. Більшість підприємців вибачилися і працюють за новим тарифом.
Мер Конотопа вимушив працювати по чорному.
По чорному це як? Люди платять 2,50, потім ще доплачують 3,50.
Люди платять 2,50, а в бюджет нічого податки не йдуть.
А в бюджет?
Податки не йдуть.
Ви впевнені?
Конечно.
За 3 гривні їздять.
Это нереально поездить по такой цене.
Ну, дивіться, напевно, воно то нереально.
Я бы стоял бы здесь сейчас, выпрашивал бы что-то. Или остальные те перевозчики, которые по всей Украине ставят эти вопросы.
Для того і прийшли.
Я хотів би долучити до протоколу. Ми з Олексієм Тростянським трошки проїхались по мікрорайону міста. Зібрали 500 підписів проти громадськості, проти підвищення вартості тарифу. Це перше. І друге, сьогодні ми дуже багато чого чули від перевізників саме, да, от як їм необхідно підняти ціну до 5 гривень. Я не почув основного, які обов'язки беруть на себе перевізники, що отримує пасажир. Тому що ми, якщо потрібно платити 5 гривень, добре, можливо це, але які зобов'язання берете на себе ви? Тобто якість послуг не зміниться, автотранспорт не зміниться, відношення до людей не зміниться. Я так розумію.
Що стосується квитків і пільгових перевезень. Якщо сьогодні брати чинне законодавство, ми всі ж ратуємо за чинне законодавство. Пільгове перевезення школярів чинним законодавством не передбачено. Якщо органи державної влади чи міської влади хочуть зробити такий подарунок своїм мешканцям, вони мають компенсувати це з свого бюджету. Так як Міністерство освіти компенсує за пільгове перевезення студентам вищих навчальних закладів, так і міська влада має компенсувати за перевезення дітей, які мешкають в місті Бердичів. Враховуючи, що бюджет дуже напружений в місті, було домовлено з перевізниками перевозити за півціни, без компенсації з міського бюджету. За студентів і всіх інших. Це не стосується студентів ліцеїв і коледжів, це ж стосується учнів загальноміських шкіл. Ви зрозуміли. По цьому питань вже, думаю, немає. Що стосується взагалі пільгового перевезення, до минулого року, є тут депутати міської ради, вони знають, держава зробила нам подарунок. В свій час понаприймали пільг. Я не кажу, що вони не заслужені, це вже в кожного своя є позиція з цього питання. У нас більше 20 категорій пільговиків. В місті проживає майже 30 тисяч пільговиків. Це без дітей. Тому така цифра. Що робити? Передали на фінансування з міського бюджету. У нас же ж грошей багато. І це з міського бюджету, і садочки з міського бюджету. Все з міського бюджету, розумієте? Нема питань. На сьогоднішній день, навіть при любій ціні, на сьогоднішній день перевізникам треба заплатити. І то навіть не все. Сьогодні не всі перевізники беруть компенсацію з міського бюджету, а возять просто безкоштовно. Щоб ви це знали також. Оці маленькі автобуси, вони компенсації не отримують.
У мене наразі питання не у вас тільки одне питання. А де міський голова?
Міський голова на сьогоднішній день зараз перебуває в відрядженні. Дякую.
Сергій Петрович, а навіщо ж тоді було на сьогодні призначати громадське слухання, якщо немає міського голови?
Я не знаю, на якого біса, я людина віруюча, я до бісів не хотів. Слухання назначалися декілька тижнів назад, і спланувати теж часу неможливо.
От, шановна громада, ну, вочевидь, питання формування тарифу на автобусні перевезення в місті Бердичева дійсно, ну, доволі малозначуща така ситуація для нашого міста, що міський голова, ну, не мав змоги на ньому бути присутнім.
Просили себе культуру.
Я хотів би звернути вашу увагу на те, як формувались минулого разу цей тариф, щоб зрозуміти, до чого сьогодні призводить оця феєрія демократії сьогодні. От дійсно. Дуже приємно мені було завчасно дізнатися, що в нас сьогодні в місті проводиться громадське слухання з питань тарифу. Раніше такої практики не було. А тарифи приймались. А тарифи підвищувались, і підвищувались вони доволі успішно. Рішення виконавчого комітету. Пане Плісак, я вас прошу, я вас не перебивав. А ви послухайте, будь ласка, одну хвилинку, тому що до вас я зараз ще звернусь. Ні, ну, чекайте.
То как про що розказуєте?
Шановні друзі, якщо не цікаво, нема питань.
Цікаво, цікаво.
Якщо не цікаво, немає питань.
Зачем возвращаться к 2014 году? Надо жить реально.
Ви, к сожалению, вы не поймете.
Вперед! Надо повысить на 4 гривны, не на 5, не на 7. На 4, да, на 4. И не все.
Ото, шановні, я буду продовжувати.
Год. Никто не живет назад, а живут вперед. Вперед.
Пане Ігор, до вас я ще не дійшов.
Куда ж вы уходите? Куда ж вы уходите, люди?
Нічого, нічого. Шановні, знаєте, ті, кому цікаво, ті залишаться. Ті залишаться. Я ще раз кажу, вони не вирішують тарифа, шановні, не обманюйте себе. Вони просто, ну дійсно, ці люди не вирішують питання, тарифне питання.
Фотографируйте.
Ні, не вирішують, повірте мені. Ось на руках у мене документи, так звані контрольний лист пасажиропотоку, де написано, зокрема, наприклад, що на маршруті номер 1 протягом дня перевозиться від 158 до 250 осіб. Це справжні документи, друзі, можете взяти ось їх подивитись. Зрештою, виводиться коефіцієнт перевезення по АТП 11837, це саме у пана Плісака. Коефіцієнт перевезення безоплатної категорії пасажирів до платної 1,89. 1,89. Це на два безкоштовних перевезення одне за гроші. Хто їздить в автобусі, таку ситуацію колись бачив? Це живі документи, друзі. Я їх покладу на стіл і залишу ось тут. Може, ті, хто пішли, іншим разом подивляться. Зрештою.
Долучити до протоколу треба.
Ще раз?
Долучити треба до протоколу.
Пані Людмила Миколаївна, я вам ще раз кажу, ми тут зібрались виключно для того, повірте мені, виключно для того, щоб поспілкуватись. А я просто хочу сказати людям, щоб не обманювались, вони не вирішують тарифної політики. І навіть перевізники не вирішують. Вирішує виконком, і його керівник Василь Костянтинович Мазур, і наш по самій міський голова. Так от, зрештою, я вам показую документ зараз. Встановлюється розмір та обґрунтовується розмір тарифа, ті, який вони хочуть. Ті перевізники обґрунтовують розмір тарифа, обґрунтовуються вони базовим підприємством АТП 11837. Зрештою, відкриваємо останню сторінку, де вони виходять на цифру 6,21, друзі, 6,21. Але це було в 2014 році, і вони сьогодні вийшли на суму 6,21. 7,21. Да, но 6,21 було вже в 2014 році.
Ми сьогодні, в принципі, всі питання, які були проблеми, ми їх озвучили. Якщо ще ми можемо до безконечності тут сидіти, але коли переходить на особистості, це ще раз розказує шановний пане Олександр. Міський голова, як міський голова, просив би не перебивати вас.
Це посадова особа публічного права. Ви мене перебили тричі.
Просив би, я на правах ведучого маю право.
А хто вам дав такі права на хвилинку? Покажіть, будь ласка, положення про громадські слухання.
Послухайте.
Шановна громада, я правильно кажу?
Положення про громадські слухання на сьогоднішній день немає. І на сьогоднішній день, коли ми починали нашу зустріч, я все це обговорив.
Відсутнє. То звідки ж у вас права?
Немає голови міськвиконкому. Прошу вважати дане зібрання недійсним і провести, секунду, і провести повторне за участі Бердичівського міського голови. Дякую.
Да, будь ласка.
Сергій Петрович, а який підсумок от сьогоднішнього зібрання? До чого ми дійшли?
Значить, який підсумок? Перше, ми постаралися, в першу чергу, перевізники і ми, аргументувати, яке рішення приймає, верніше, який проект рішення, його складова, причини максимально аргументувати, запитання, які були, вони, можливо, не завжди стосувалися тарифу, але я вдячний, що ви їх задавали. Це в першу чергу і санітарний стан, і технічний, дотримання графіків руху і так далі. Це буде вирішуватися незалежно від вартості тарифу. Це воно має вирішитись буде. Ці всі пропозиції будуть озвучені на засіданні виконкому, які були пропозиції. Перше – не піднімати, друге – знизити, третє – 4 гривні, ну існує і 5 гривень, може будуть 6, може будуть 7. Буде прийнято колегіальне рішення. Да. Тобто ті всі пропозиції, які на сьогоднішній день вони були, вони будуть всі внесені в протокол і будуть озвучені на засіданні виконавчого комітету, коли буде розглядатися це питання. Дякую.
А коли буде розглядатись?
Я зараз не готовий сказати. Засідання виконкому і винесення питання вирішує міський голова.